Захистіть свій урожай, вимірюючи температуру та вологість зберіганих культур за допомогою нашого рішення. Бездротовий зерновий датчик DOL – це пристрій з підтримкою GSM, який точно контролює температуру та вологість зберіганих культур. Наш бездротовий зерновий датчик DOL пропонує ряд переваг, які змінюють спосіб контролю та захисту вашого врожаю. Наш бездротовий зерновий датчик DOL може використовуватися для різних видів культур і є водонепроникним. Датчик оновлюється стільки разів на день, скільки ви хочете. Крім того, ви можете зробити ручне вимірювання. Будьте в курсі 24/7 завдяки даним у режимі реального часу про рівень вологості зерна та температуру. Отримуйте точну інформацію миттєво з місця за допомогою додатка AgriLog Farmer, забезпечуючи своєчасні втручання та оптимальні умови зберігання.